Добрий день всім. Закончились жнива. Сейчас ремонти у нас. Тут міняємо сейчас масло. По мелочам то те, то те робимо. На семечку будемо підбарабання знімати. Ставить друге підбарабання. То есть будемо наклонку знімати. Тут в наклонці у нас успокоитель ось обірвало. Це знімемо, це поставимо. Так, трактор теж розібраний. Зняли головку, відвезли на ремонт. Десь при нагрузці трохи гази пруть і випирає антифріз. Заодно зняли топливний насос і форсунки. Ну, вже топливний насос і форсунки зробили. Зараз поки насос ставлю, головку відвезли на дефектовку. То ремонт форсунок 3200. Получается 800 гривень одна форсунка. А ремонт насоса 3500. Уже все равно розібрали та решили заодно все. То колектор там надо було висверлить, бо обірвало болти. То от таким і займаємося. Головка буде вроде на следующей неделе. Ну, нам пока не горить. Сейчас, пока насос есть, вкидаю його. Хай стоїть уже з насосом. По комбайну поміняв масло. Сейчас там плиту привезуть, я поставлю на гідронасос. Сейчас покажу. Бо там один болт обірвало. Різьбу, точніше, обірвало. Так. Ось оця плита, що тут на маховик. І все. Насос гідростатики. Він на чотирьох болтах отут прикручується. І в одному різьби не було. Поки є время, зняли плиту, то там висверлили, сделають гужон. Ну, уже точнее сделали. Сейчас привезу, сейчас це все діло поставлю. Масло залив і буду заводити.
І так. То шлангу ось перепакували оцю. До фільтровіда теж підтікало трохи. Воно не годиться таке. Так. Масло. Залив чистенький уровень. Ну, зараз заведу, то воно розійдеться ще. І далі по мелочам то те, то те. Це все соберу. І вже може на следующей неделе будем знімати наклонку. Може, зніму теж відео. Не знімав довго, щось не було вообще желания. То на следующей неделе може зніму наклонку. Поміняємо підбарабання. Да. Що ти, жарко? Якраз знімемо наклонку, тут у нас біда трошки. Оцей вал, продольний люфт. В тому году на семечках загорівся отут. Воно ходить туди-сюди і десь тернуло. А воно ж пиляка із семок. Тернуло і загорівся. Так, ладно, буду ставити насос. Вже потім скрутю комбайн, заведу, покажу, що до чого.